Любі слухачі, сьогоднішнє слово від Бога особливе і цінне. Послання, яке сьогодні Бог дає нам, відкриває двері, які раніше були закриті, зцілить рани, які досі боліли, дасть саме ту відповідь, яку ви так довго очікували. Нещодавно ми отримали безліч свідоцтв про зцілення душі й тіла під час прослуховування наших відео про Слово Боже. І сьогодні Слово Боже у цьому відео має особливе натхнення й силу зцілювати, відновлювати, відкривати небесні вікна та давати розуміння там, де раніше воно було прихованим. Іноді ми просто втомлюємося і перестаємо сприймати Слово Боже із усіма його благословеннями. Але сьогодні це відео допоможе отримати те, до чого так довго прагнула наша душа, і тиша, у якій здається, що навіть Бог мовчить, закінчиться, і ми отримаємо відповіді на наші молитви. Саме в такі моменти Господь ближчий, ніж здається. Він говорить тихо, щоб його почули серцем. Сьогоднішні псалми – слова, які мають силу відновити серце, принести спокій і дати зцілення душі, тіла й духу, відкрити вікна небесні над нами для вчасної допомоги. Просто дозволь цьому слову увійти в тебе і послухай, що Бог скаже саме сьогодні. Підпишися на канал, якщо не зробив цього раніше, та перешли це відео тому, хто також потребує Божої допомоги просто зараз. Так ти стаєш каналом Божого благословення для інших і сам стаєш благословенним. І тепер, коли ми налаштували серце, починаємо читання разом. Псалом 1, переклад Огієнка. Блаженна людина, що не ходить на раду несправедливих, і на дорозі грішних не стоїть, і на сидінні злоріків не сидить. Але в законі Господньому замилування її, і про закон його вона роздумує вдень та вночі. І буде вона, як дерево, над водними потоками посаджене, що приносить свій плід своєчасно, і листя його не в'яне, і все, що вона чинить, буде успішне. Не так ті несправедливі, вони, як полова, що вітер розвіває. Через це не встоять несправедливі на суді, ані грішні у зборі праведних. Бо знає Господь дорогу праведних, а дорога несправедливих загине. Про що цей псалом насправді? Як застосувати його у житті? Псалом 1, недаремно поставлений на початку всієї книги, відкриває найважливіший урок.
Любі слухачі, зберігайте це відео, аби повертатися до духовних роздумів над цим словом. Тож, що такого особливого у першому псалмі? Як застосувати цей псалом у житті? У стосунках. Подумай, чиї слова й поради формують твої рішення. Чи вони ведуть тебе ближче до Бога, чи віддаляють? У думках. Над чим ти роздумуєш вдень і вночі? Що найбільше займає твоє серце – Божа істина чи тривоги світу? У діях. Яку дорогу обираєш щодня? Дорогу, яка веде до миру й плодів, чи дорогу, яка розвіється на вітрі? Блаженство, про яке тут сказано, це не відсутність проблем. Це внутрішній мир, що не залежить від обставин. Це впевненість, що твоє життя в Божих руках, що твоя дорога відома йому. Головний сенс набагато ширший. Справжнє щастя не приходить іззовні. Воно народжується зсередини, коли ми обираємо наповнюватися Божим Словом. Зцілення – це Божа воля, яку ми постійно бачимо у Святому Писанні. Бог сьогодні та навік той самий і бажає допомогти нам у всьому, чого ми просимо. Дізнайтеся, як перебувати у благості й милості кожного дня, як отримувати зцілення та благословення у своїх шляхах в будь-якій сфері життя за допомогою простих кроків. Підписуйтесь на канал, якщо ще не зробили цього. Ставте вподобайку та приймайте зцілення і мудрість разом із командою «Молитва українською», слухаючи це відео до кінця. Іноді Бог не поспішає міняти обставини, тому що спочатку хоче навести лад усередині нас. Саме про це Псалом 101. Спів Давидів. Я співатиму про милість і про суд, співатиму тобі, Господи, буду я ходити в непорочності серця мого, коли прийдеш до мене. Я в домі своїм ходитиму в чистоті серця свого. Не поставлю перед очі свої нічого негідного. Я ненавиджу вчинки тих, що відступають, не пристане воно до мене. Серце лукаве нехай буде далеко від мене, злого я не знатиму. Того, хто потай свого ближнього обмовляє, я знищу. Гордовитого ока і серця зарозумілого я не терпітиму. Очі мої на вірних землі, щоб вони сиділи при мені. Хто ходить дорогою непорочності, той буде служити мені. Не буде жити в домі моєму той, хто чинить підступ, і не стоятиме перед очима моїми той, хто говорить неправду. Щоранку я нищитиму всіх беззаконників землі, щоб вигубити з Господнього міста всіх, хто чинить зло.
Що говорить до нас цей псалом? Це не просто перелік правил. Це інструкція, як створити навколо себе атмосферу Божої присутності. Бог не просто хоче благословити нас. Він хоче, щоб ми підготували простір, де Його благословення може залишитись. І цей псалом показує, як саме це зробити. Перший важливий момент. Почни із простору, у якому живеш, я в домі своїм ходитиму в чистоті серця свого. Бог часто починає роботу не з неба, а з нашої оселі. Бо саме вдома формується настрій, думки, молитви. Як зробити це реальністю у своєму житті? Оглянь свій дім як місце присутності Божої. Позбудься всього, що не несе миру, поганих слів, образ, надлишкового шуму, заміни фонову тривогу тишею, музикою, свічкою, молитвою. І ти побачиш, коли дім очищений, душа починає дихати легше. Настанова друга. Бог оновлює серце, коли ми віддаляємо зло. Не поставлю перед очі свої нічого негідного. Тут йдеться не лише про те, що ми бачимо очима, а про те, чим живиться наше серце. Бо те, на що ми дивимось, поступово стає частиною нас. Як це відноситься до нашого тяжкого життя зараз? Обирай контент, людей і думки, які підносять тебе, а не руйнують. Після кожного дня запитуй, що сьогодні дало мені мир, а що забрало. І все, що забирає мир, не твоє. Ти маєш право на чистоту серця. Настанова третя. Милість і суд – це Божий баланс. Я співатиму про милість і про суд. Бог одночасно лагідний і справедливий. І коли ми приймаємо його баланс, у нашому житті зникає крайність між надмірною суворістю до себе і безконтрольністю у дрібницях. Як Бог навчає нас відноситися до свого тіла й серця? Будь до себе милостивою, але водночас чесною. Пробачай собі минуле, але не забувай виправляти сьогодення. Це і є духовна зрілість – жити між милістю і правдою. Псалом 101 – це духовне прибирання. Він очищує внутрішній простір від хаосу, прибирає зайві тривоги і відкриває місце для Божого миру. Ймовірно, вже зараз ви відчуваєте його дію, серце стає спокійним, душа стає чистішою, відчуття навколо стають направлені на дію Слова Божого в вашому тілі. Але найцікавіше й сильне – попереду. Далі ми перейдемо до Псалму 102, який показує, як Бог торкається серця і налаштовує нас на прийняття зцілення, долає усю нашу зневіру і повертає життя тим, хто втратив сили.
Псалом 102, переклад Івана Огієнка. Благослови, душе моя Господа, і все нутро моє святе Його ім'я. Благослови, душе моя Господа, і не забувай усіх добродійств Його. Він прощає всі твої провини, Він лікує всі твої недуги, Він визволяє від могили життя твоє, Він вінчає тебе милістю і щедротами. Він насичує добром життя твоє, оновлюється, мов у орла, юність твоя. Господь чинить правду і правосуддя усім покривдженим. Він дороги свої показав Мойсеєві, синам Ізраїлевим, діла свої. Щедрий і милостивий Господь, довготерпеливий і многомилостивий. Не до віку він буде гніватися і не навіки таїтиме гнів. Не за нашими гріхами він учинив нам, і не за провинами нашими віддав нам. Бо як високо небо стоїть над землею, така велика його милість над тими, хто боїться його. Як далеко схід від заходу, так він віддалив від нас беззаконня наші. Як батько милується над дітьми, так милується Господь над тими, хто боїться Його. Бо Він знає творіння наше, пам'ятає, що ми порох. Дні людини, як трава, вона цвіте, немов квітка польова, вітер перейде над нею, і немає її, і місце її вже не пізнає її. А милість Господня від віку й до віку над тими, хто боїться Його, і правда Його над синами синів, що додержують заповіту Його і пам'ятають накази Його, щоб виконувати їх. Господь на небесах поставив престола свого, а царство Його над усім панує. Благословіть Господа, ангели Його, могутні силою, що виконуєте слово Його, щоб слухати голосу слова Його. Благословіть Господа, усі сили Його, служителі Його, що чините волю Його. Благословіть Господа, всі діла Його, по всіх місцях панування Його. Благослови, душе моя, Господа. Що Господь так старанно хоче показати нам через цей псалом? Які серйозні помилки ми робимо, коли просимо про благословіння, захист та зцілення? Є 5 важливих уроків, які дає нам Творець всього сущого. Тож уважно слухайте і застосовуйте у своєму житті. Будь ласка, підпишіться на наш канал, аби підтримати поширення слова, та поставте вподобайку, так ви допомагаєте команді робити справу Божу і будете благословенні. Отже, які сильні уроки дає нам цей псалом? Цей псалом – один із найтепліших і найглибших у Біблії.
Він відкриває не лише правду про велич Бога, але й показує Його серце до нас. Тут ми бачимо Творця, який не тільки царює на небесах, але й нахиляється до кожної нашої рани. Особливо сильні слова. Він прощає всі твої провини, Він лікує всі твої недуги, Він визволяє від могили життя твоє, Він вінчає тебе милістю й щедротами. Урок перший. Бог починає зі серця. Він торкається найглибшої проблеми – гріха, який розділяє людину з ним. Коли ми приймаємо прощення, відкривається простір для зцілення, бо багато хвороб і ран, фізичних та душевних, ростуть із непробачення, сорому, почуття провини. Далі приходить звільнення. Коли гріх і тягар зняті, тоді і страх смерті втрачає силу. І лише після цього людина може увійти у життя благословення, там, де Господь насичує добром, де навіть у старості оновлюється сила, як у орла. Кожен із нас проходив моменти, коли серце було зранене, тіло виснажене, а душа безсилою. І саме тоді Божа любов починає діяти крок за кроком – простити, зцілити, визволити, благословити. Тож як ми можемо прийняти це слово та застосувати у житті просто зараз, щоб його сила працювала й дала результат вже сьогодні? Як приймати зцілення та благословення від Бога? Пам'ятати Його добродійства. Псалом починається словами «Не забувай усіх добродійств Його». Ми часто пам'ятаємо образи, біль, невдачі, але забуваємо перемоги й милості. Коли серце вдячне, воно відкрите на нові благословення, вірити у прощення. Неможливо прийняти зцілення, якщо ти не віриш, що Бог тебе простив. Провина закриває двері для радості. Але Писання каже, як далеко схід від заходу, так Він віддалив від нас беззаконня наші. Це означає повністю, назавжди. Дозволяти Богові торкатися ран. Ми часто боремося самі або замовчуємо біль, але Господь – лікар душі та тіла. Він хоче торкнутися навіть тих сфер, які ми приховуємо від людей, приймати Його любов як батьківську. Як батько милується над дітьми, так милується Господь. Ми звикли шукати благословення через заслуги, але батько дає не за те, що ми заробили, а тому, що любить. Жити у пам'яті про вічність. Псалом нагадує: дні наші, як трава, життя коротке, і все, що ми тримаємо в руках, минає. Але Божа милість від віку і до віку.
Підпишись на цей канал, залиш коментар і постав вподобайку. Це допоможе нам служити більшій кількості людей і дозволить Слову Божому ширитися ще далі. Збережи це відео у своїх збережених і поділися ним із другом, можливо, саме йому воно принесе відповідь від Господа. Сьогодні Бог дає зцілення і благословляє так само, як у часи Ісуса, адже потреба у ньому в наш час зростає. Ісус ходив по землі, зцілюючи кожну хворобу і кожну неміч у народі. Його слово не втратило сили. Він той самий учора, сьогодні і навіки, і сьогодні ми впевнимося в цьому. Господи, ми ховаємось у Твоїй любові, ширшій за море і вищій за небеса. Прийми це життя, втихомир серце, обнови душу, подаруй сміливість і надію. Ти бачиш, як часто людина усміхається зовні, а всередині плаче. Ти знаєш усі потаємні рани. Прийди й обмий їх світлом своєї благодаті. Я приймаю Твою любов і відновлення. Благослови дім, нехай у кожній кімнаті оселиться мир, у місцях зневіри – спокій, у темряві – світло. Нехай ангел пильнує пороги й вікна, коридори та двір. Жодній немочі, жодного місця, бо цей дім твій, а ми належимо тобі. Навіть там, де колись панувала сварка чи зневіра, хай буде єдність і радість. Я приймаю благословення для свого дому, єднуюсь у молитві з кожним слухачем і прошу небесної охорони. Нехай ангел-охоронець виконає доручення, захистить, підтримає, принесе спокій. Ти, Бог, який зцілює, хай відступить хвороба, згасне запалення, розчиняться вузли болю. Наповни світлом те, що було спотворене розладом, і нехай навіть ті глибокі травми, які ніхто не бачить, отримають нове життя. Я приймаю Твоє зцілення і захист. Пошли небесний бальзам, де біль нехай стане легко, де втома нехай оживе сила, де тягар нехай прийде легкість. Нехай спокій пройде тілом хвилею від голови до п'ят. І нехай душа, яка досі тремтіла від страху чи тривоги, тепер відчує безпеку у твоїх обіймах. Я приймаю твою силу і полегшення. Торкнись тих, хто ночами не спить, хто пройшов лікування без результату. Ми звертаємось до Тебе, Господи воїнств. Словом, дотиком і подихом духа віднови органи, кістки, шкіру, гормони, думки, серце й душу. Зціли невидимі рани, болючі спогади, сором, відкинутість, самотність. Утіш тих, хто втратив віру у власну цінність і ходить зі зраненим серцем. Ти – Бог, який піднімає пригнічених і зміцнює ослаблених. Я приймаю відновлення душі й тіла.
Господи, тепер ми підносимо перед Тобою прохання про визволення. Ми знаємо, що є небезпеки, які ми не бачимо, і тенета, які розставлені ворогом. Але Твоє Слово каже: Ти визволяєш душу нашу від могили, Ти охороняєш від пасток і тенет зла. Тому ми молимося: захисти нас від усього прихованого, від усякого підступу, від задумів темряви. Ангеле-охоронцю, стань перед цими людьми і тримай вогняний меч. Нехай розірвуться кайдани, нехай зруйнуються тенета, нехай темрява втече. Я приймаю повний захист і визволення. Є люди, які живуть серед загрозливого оточення, серед заздрості та наклепу, серед маніпуляцій і несправедливості. Але Ти, Господи, наш щит і праведність. Ти ховаєш своїх дітей під тінню крил, і ніщо не може завдати шкоди. Тому ми проголошуємо: нехай зло буде посоромлене, нехай наклепники втрачають силу, а кожна неправда зруйнується. Нехай ця людина піднімається у Твоєму світлі і ходить у свободі. Моя душа й тіло під Божим захистом, я приймаю перемогу. Боже, ми просимо про звільнення від невидимих уз, від думок саморуйнування, від спокус здатися, від хибних голосів, що сіють брехню у свідомість. Ми молимося, щоб ангел-охоронець вступив у духовну битву, боронив від усякого нападу і приносив мир туди, де було сум'яття. Господи, нехай кожна людина відчує легкість у думках, свободу від страху, ясність у розумі. Я приймаю звільнення від усяких уз, мої думки чисті в Ісусі Христі. Дякуємо, Господи, за всі визволення, які Ти вже зробив, і за ті, які ще звершиш. Навіть тоді, коли ми не знаємо, від чого Ти нас уберіг, ми вдячні. Бо жити під Твоїм покровом означає бути огорнутими турботою. Тому ми молимося: вбережи наших дітей, наших чоловіків і дружин, батьків, друзів і рідних. Постав стіну вогню навколо них. Хай ангели-охоронці будуть на своєму посту. Моя сім'я під Божим покровом, я приймаю його охорону. Господи, Ти наш швидкий помічник у бідах. Ми довіряємо Тобі наші кроки, наші дороги, наші рішення. Просимо, скеровуй вибір, захищай від помилкових рішень, від небезпечних місць і сумнівних людей. Нехай Дух Святий веде нас у кожному рішенні, нехай ми будемо чутливими до Твого голосу. Ми визнаємо, лише Твої дороги надійні. Я приймаю мудрість від Господа і Його провід.
Тепер, Отче, ми просимо Тебе благословити усі сфери життя тих, хто молиться разом із нами. Благослови їхнє здоров'я, нехай тіло буде сильним, клітини відновленими, імунітет захищеним. Благослови душу, нехай думки будуть ясними, серце наповнене миром, а внутрішні рани зцілені. Благослови дух, нехай він буде наповнений вірою, любов'ю і силою. Я приймаю благословення на здоров'я, душу і дух. Благослови сім'ї, нехай у домах панує єдність, розуміння і любов. Нехай сварки зникнуть, а замість них народиться взаємоповага. Благослови подружжя, щоб вони були опорою одне одному. Благослови дітей, щоб вони росли в безпеці й у страху Божому. Благослови батьків, щоб вони мали мудрість і терпіння. Моя сім'я благословенна Господом, я приймаю мир у своєму домі. Благослови роботу й покликання. Нехай руки цих людей творять добро. Нехай їхня праця приносить плоди. Нехай відкриваються нові двері, нові можливості, нові шляхи. Там, де була закритість, нехай буде відкрите. Там, де була нестача, нехай буде достаток. Там, де була зневіра, нехай буде надія. Я приймаю благословення на працю і фінанси. Благослови фінанси, нехай борги зникнуть, нехай з'явиться мудрість у витратах, нехай прийде достаток у кожну сферу. Господи, Ти даєш насіння сіячу, дай і нам мудрість управляти фінансами. Нехай жодна людина не залишиться у нестачі, нехай завжди буде хліб на столі, дах над головою і мир у серці. Моя економіка благословенна, я приймаю забезпечення від Господа, благослови майбутнє. Господи, Ти знаєш те, чого ми не бачимо, в Твоїх руках дні, що ще не прийшли. Тому ми віддаємо Тобі наші плани, мрії, прагнення. Нехай кожен крок буде підкріплений Твоєю мудрістю. Нехай майбутнє буде світлим, наповненим сенсом і благодаттю. Я приймаю Боже благословення на своє майбутнє. Благослови служіння. Господи, кожен, хто чує ці слова, може стати Твоїм світлом для когось іншого. Дай їм сміливість говорити про Твою любов, ділитися добром, підтримувати слабких. Нехай їхнє життя стане проповіддю, нехай їхні слова і вчинки несуть світло туди, де панує темрява. Я приймаю покликання бути світлом у цьому світі. І зараз я молюся, нехай кожен, хто слухає, відчує, як Божа сила вже діє. Нехай серце стане спокійним, душа знайде мир, тіло відчує легкість. Господи, Ти сказав: «Я зцілюю всі недуги ваші». Ми віримо Твоєму слову. Ми приймаємо це не як обіцянку на завтра, а як реальність сьогодні.
Команда молитви українською дякує за кожне слово підтримки та благословляє кожного. Дякуємо за те, що вивчаєте Слово разом із нами.